Реал обіграв Барселону в Ель Класико, але Лунін дуже невпевнено діяв на виходах. Пояснюю, чому винен не лише Андрій. Красива перемога Жирони, знову гол Довбика, найкращого бомбардира Ла Ліги. Спокійна перемога Арсенала, але знову без Зінченка. Челсі вилетів з кубку від Манчестер Сіті, хоча провів хорошу гру. Що завадило і як зіграв Михайло Мудрик. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що трапилося у європейському футболі на вихідних. Перед стартом обов'язково ставимо лайк, обов'язково підписуємося, якщо досі чомусь цього не зробили. І давайте розпочинати. Отже, спершу говоримо про англійську прем'єр-лігу, де не відбулися всі матчі туру, тому що там ще грали півфінали Кубка Англії. З важливих матчів, котрі відбулися, Арсенал поїхав в гості на Молінью до Вулверхемптона і виграв там спокійнесенько з рахунком 2-0. Мікель Артета знову не випустив в складі Олександра Зінченка. Цього разу на позиції лівого захисника грав не Томіясу, як це було проти Баварії, а поляк Ків'йор. Плюс важливо, що не було і Жоржіньо, його функції виконував Деклан Райс. При виході Арсеналу з оборони в атаку позаду формувалася трійка, в котру обов'язково входив Ків'йор. Бен Вайт же ж дуже високо та дуже часто до атак підключався, діючи дуже агресивно попереду. Це трапляється зазвичай рівно тоді, коли в основі є поляк, а не Томіясу чи Зінченко. Ця перемога і цей матч Арсенала були просто ідеальними. Арсенал контролював гру завжди, в кожну хвилину та кожну секунду. Арсеналу, звісно, бракувало агресії, гостроти, великої кількості моментів. Більшість з них виникла вже у додатковий час, коли рахунок був 1-0 на користь канонірів, і Вулверхемптон був змушений ризикувати. Далі на це було дуже сумно, дуже скучно, дуже марудно дивитися. Під такі матчі ідеально засинати. І такі матчі ідеальні для Артети. Повний контроль, повне заспокоєння, жодного дисбалансу, абсолютний спокій. Це, мабуть, найбільш ідеальний, найбільш довершений, так? Найбільш такий, котрого хоче, до котрого прагне Мікель Артета сценарій матчу. Це сценарій матчу, до котрого Артета прагнув, коли вони грали проти Баварії. Але є важлива різниця. Баварія – це не Вулверхемптон. І тут вічна ця історія про те, що з Зінченком Арсенал одночасно має і багато контролю, і багато неконтролю. Це штуки, котрі одночасно між собою вживаються. Це штуки, про котрі я вічно говорю на цьому каналі і про котрі часто пишуть британські аналітики. Тому що коли Зінченко на футбольному полі, Арсенал повально та більш гостро контролює м'яч та створює моменти. Ну а про неконтроль тут слід говорити про те, що страждає і є вразливою зона лівого захисника, коли Зінченко в різних зонах підключається до конструювання атак. З Ків'йором же ж повний штиль в атаці, але й повний штиль в обороні, окрім одного моменту, коли він подарував м'яч хавбеку Вулверхемптона і врятував лише Давід Рая. І тут Артета завжди думає про баланс, баланс, як то збалансувати, як зробити так, щоб і в атаці було все окей, якось перенаправити, розподілити по-іншому функції Зінченка там, як і менше моментів на власні ворота, щоб було так. Тобто от він весь час цю головоломку складає.
І от після травми, після відновлення від травми Зінченка, українець все більше не є частиною цієї головоломки та цього пазлу іспанця. І оці матчі, цей відрізок і пропуск передусім гри проти Баварії прям кричить, прям говорить про те, а чи є майбутнє у цього Зінченка в Арсеналі. Я говорю про Зінченка з широченним діапазоном дій для лівого захисника, з унікальним ігровим профайлом. Так? Чи потрібен такий ігровий профайл, котрий є в Зінченка, Артеті? Чи він далі продовжить перезбирати та переконструйовувати? Враховуючи чутки про підсилення зони лівого захисника влітку, прям стає, ого, як незвично. Невже Зінченко піде з Арсенала? А якщо піде, то де він гратиме? І якщо гратиме, то на якій позиції? Чи використовуватиме новий, потенційно новий клуб його унікальні навички на позиції лівого захисника? Коротше, блін, дуже багато питань і дуже цікаво, як ця вся історія розрулиться влітку. Що ж до самої перемоги Арсенала, то треба дивитися правді в очі. Гостроту їм було створювати максимально тяжко. І все вирішив геніальний, абсолютно, абсолютно геніальний удар Тросара. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Жезус зібрав на собі кількох одразу опонентів. Встав, впав, встав, впав і так далі. Гопака станцював у штрафному майданчику суперника, відкинув на бельгійця, а той просто неймовірним ударом пробив у дальню дев'ятку. Ліверпуль також свій матч виграв, вони на виїзді перемогли Фулем на Крейвен Коттедж, і тепер Ліверпуль та Арсенал лідери таблиці АПЛ, але у Ман-Сіті є матч у запасі. Ну і важливо, що Арсенал вже у вівторок, 23 квітня, зіграє вдома проти лондонського Челсі. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, коефіцієнт на те, що Челсі не програє на виїзді, становить 2,59. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що участь в азартних іграх може викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Тепер йдемо до матчів, котрі перекругіли тур АПЛ. Півфінали Кубка Англії. Манчестер Сіті проти Челсі. Команда Гвардіоли прям відригала 2 години часу, основний та додатковий, серія пенальті проти Реала у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Сил фактично не було. Ось що сказав Пеп Гвардіола. Я не розумію, як ми вижили сьогодні. Ми хочемо грати у футбол, ми любимо грати у футбол, але це занадто. Ми захищаємо свій трофей, ми тут. Челсі вбили нас у перехідній фазі. Гра була настільки напруженою, що я думав, боже, тільки не додатковий час, будь ласка. Ман-Сіті було справді складно, це був плюс-мінус той же склад, що проти мадридського Реала. Ротація не була повальною. Челсі був свіжішим, хитрішим, швидшим і таким, який здорово атакує простір за спинами захисників Сіті. Це плюс-мінус нагадувало той сценарій поєдинку, котрий ми бачили в останньому матчі між цими командами в англійській прем'єр-лізі. Челсі точно був набагато гострішим. Гляньте, будь ласка, які ситуації взагалі не призвели до ударів по воротах Ман-Сіті. Показник XG кожного з цих моментів становить 0,0. Найбільш смішним, кумедним футболістом Челсі, звісно, був Джексон. Перший дотик цього футболіста – це жах. Він не покращується. Те, як він не реалізовує важливі моменти, це також, ну, якби заставляє усміхатися. Окрім моменту, коли його вивели один на один, він навіть не зміг пробити, був ще, наприклад, отакий, коли він з метра пробив, навіть не пробив, а просто ткнув в Ортегу, і той без проблем виручив свою команду. Словом, Челсі розтранжирив всі свої моменти, а Ман-Сіті таки зміг забити і вирішив ситуацію Джокер Гвардіоли, Доку, котрий знову вийшов замість Гріліша на лівий фланг атаки за 20 хвилин до закінчення матчу. Саме його активність, відкривання, реагування на рухи та забігання партнерів по команді призвела до взяття воріт. Ривок Де Брюйне, простріл, ну і Бернарду забив 1-0 Ман-Сіті у фіналі Кубка Англії. І тут справді вірно і правильно говорити про те, що Ман-Сіті вижив в цій зустрічі, але також правильно говорити про те, що фінального штурму в Челсі не вийшло. На останні хвилини на полі з'явився українець Михайло Мудрик. Цього разу Челсі грав без Михайла у старті. На позиції лівого півзахисника, чи то пак вінгера, грав Конор Галлахер. За своєю природою центральний півзахисник. Часто Конор сідав фактично в п'ятірку, чи то в шестірку, коли Челсі затискався біля власних воріт. Конор був дуже інтенсивним, дуже пресингуючим та дуже таким, ну, зарядженим на єдиноборство футболістом. Суть виходу Галлахера на цій позиції себе повністю виправдала. Челсі не втратив у гостроті біля чужих воріт і при тому був дуже зібраним та цілісним біля власних воріт. Але треба було відігруватися, і вже на цю позицію вийшов Мудрик, абсолютно не вразив. І фінального штурму на ворота Ортеги не вийшло. Ось кілька ситуацій за участю Мудрика. Він отримав м'яч отут від Чилвела, перейшов двох опонентів, але в сторону своїх воріт, що не мало викликати якихось неймовірних труднощів. Повернув на Бена і відкрився між лініями, показав рукою, куди віддавати, готовий отримати пас за спину Вокеру, але Чилвел не віддав, а катнув назад. Інша ситуація з схожим відкриванням Мудрика таки виправдала себе. Михайло відкрився за спину Кайлу, здорово стартував, здорово обігнав, і Вокер нічого не зміг зробити, окрім того, як збити українця. В двох інших діях Мудрика в цьому матчі мав місце брак. Після того, як він заробив штрафний в боротьбі з Вокером, він виконав абсолютно погану подачу. І перед тим була така ж сама абсолютно погана подача. Відтак Челсі програв фінал Кубка Ліги, півфінал Кубка Англії, йде в серединці таблиці в англійській прем'єр-лізі, і відверто можна говорити, визнавати та підсумовувати. Сезон для лондонців Не вдався. Так само, якщо говорити комплексно в картинці, можна сказати і про Михайла Мудрика. Цей матч, як і інші матчі британського футболу, я дивлюся на стрімінговій OTT-платформі Setanta Sports. Тут ви можете дивитися топові спортивні події українською. Англійський футбол, німецька Бундесліга, українська прем'єр-ліга. Тут знайдеться контент для кожного. Поспішіть оформити місячну підписку на Setanta Sports за промокодом GOOD30 та отримайте 30% знижки. А зараз до головного. Setanta Sports відкриває збір в рамках кампанії «Захистимо харківське небо». Спільно з підписниками вони збирають кошти на датчики для системи РЕБ, що захистять Харків від шахедів. Тож просимо вас підтримати Харків та розповсюдження збору. Посилання на банку є в описі під цим відео. Йдемо до справи німецькій Бундеслізі, де все цілком очевидно. Байер чемпіон. Про що можна говорити далі? Про те, що на 99% Німеччина у наступному сезоні отримує 5 команд у Лізі чемпіонів. І, відповідно, боротьба за п'яту путівку має сенс. Отже, Боруссія Дортмунд приймала вдома леверкузенський Байер. Байер, котрий жодного разу не програв у цьому сезоні і хоче закінчити сезон не лише чемпіонством, а взагалі, абсолютно аномальною серією без жоднісінької поразки. Перед цим матчем Алонсо стикнувся з серйозними кадровими проблемами. Одразу кілька важливих футболістів групи атаки на поле вийти не могли. І, відповідно, довелося перебудовувати. На позиціях десяток грали Фрімпонг та Тела. І того, і іншого, здебільшого, Алонсо виконує на позиції правого латераля. В центрі нападу зіграв Йонас Хофман, котрий грає навпаки на позиції десятки. У Дортмунда також були свої проблеми, і також були проблеми в групі атаки. Мален досі відновлюється, Адеємі травмований. І одна, і інша команда в підсумку були такими собі, якщо ми говоримо про якусь гостроту біля чужих воріт. Фактично вся гострота біля чужих воріт, я говорю і про Дортмунд, і про Байер, була сконструйована Алексом Грімальдо та його подачами чи то ударами зі штрафних чи кутових. Все, більш нічого. Ось що після матчу сказав Едін Терзіч. Це була гра з невеликою кількістю моментів. Жодна з команд не грала добре. Ідеальніше, ніж Терзіч, цей матч точно описати не можна. І Дортмунд переважно виграє матчі з топовими суперниками рівно тоді, коли і вони, і ті топові суперники не грають добре. Ось така от якась аномалія у команди Терзіча. І не дивно, що саме вони відкрили рахунок в цьому матчі за 10 хвилин до закінчення основного часу. Тут потрібно говорити про шикарний пас п'ятою Бранта на Забіцера. Тут потрібно говорити про Забіцера як про абсолютного лідера Дортмунда в останній місяць. Людини, котра шикарно відкривається з глибини, котра шикарно шукає м'яч у важливих зонах. І людина, котра опинилася рівно там, куди пішов пас п'ятою від Бранта. Тобто він прям класно все склеює в атаці Дортмунда за останній період.
Забіцер виконав подачу в ту зону, де от нещодавно були Тапсоба та форвард Дортмунда Фюлькруг. Але в якийсь момент Тапсоба чомусь відклеївся, залишив самісінького форварда Борусії, і той спокійно розстріляв Градецький. На щастя, у Байера був ще один план. А план – це, коли в тебе нічогісінько не виходить, це стандарти. Подивіться, будь ласка, звідки стартував Станішич на цю подачу. Він фактично обіг весь штрафний майданчик по такій дивнуватій траєкторії. Таким чином, Забіцер, котрий грав по ньому, не зміг повноцінно зіграти 1-1 проти хорватського захисника. І то на сьомій доданій хвилині зрівняв рахунок у матчі. Звісно, Байер не вперше і не востаннє забиває, зрівнює, там, виходить вперед у рахунку у доданий арбітром час. І зазвичай це відбувається після величезного тиску, напору, моментів біля воріт суперника. Цього разу так не трапилося. Байер мав програвати, але Байеру справді пощастило. А Байеру, насправді, щастить не так часто, як це здається на перший погляд. Це один з єдиних результатів, котрий було здобуто вже в доданий час і котрий можна назвати несправедливим. Про всі інші так не скажеш. В підсумку Дортмунд навіть завдяки цій нічиї закріплюється на п'ятій сходинці, що ще раз дуже і дуже важливо в контексті боротьби за Лігу чемпіонів. В контексті Ліги чемпіонів та п'яти команд точно потрібно говорити про Італію, тому що серія на 100% забезпечила собі 5 команд у Лізі чемпіонів в груповому етапі на наступний сезон. Це вдалося досягнути не завдяки успіхам у Лізі чемпіонів. Там нікого в півфіналі італійців немає. Тут потрібно говорити про успіхи у Лізі конференцій та Лізі Європи. Чи означає це те, що Англія та Іспанія гірші там якісь або якісь не такі, ніж Італія та Німеччина, чи загалом клуби та чемпіонати в Англії та Іспанії гірші, ніж в Італії та Німеччині? Ні, ні, абсолютно ні. Для мене оці конкретні результати, конкретний сезон означають рівно те, що Ліверпуль вилетів від Аталанти, Ман Сіті вилетів від Реала, а Арсенал від Баварії. Не більше та не глобальніше. Тому що ситуація стосується одного чи двох матчів, де хороший план, хороше підстрахування, хороші обставини можуть дати можливості будь-кому. А тим паче таким непоганим командам, як Аталанта, Баварія чи Мадридський Реал. В комплексі, ще раз, глобально, я не готовий зараз говорити, що Серія А сильніша за англійську прем'єр-лігу. Для мене оці 5 команд в Лізі чемпіонів від Італії – це просто 5 команд в Лізі чемпіонів від Італії. Без якихось таких широких та ґрунтовних висновків. Чи є такі висновки у вас? Давайте зі мною в коментарях сперечайтеся. Йдемо тепер до справи іспанської Ла Ліги, матч Жирони проти Кадіса. Не буду говорити про проблеми Кадіса і про те, що команді Пелегріно кришка, вони вже вилітають в секунду. Важливіший український контекст та саме каталонський клуб. Чому? Тому що Жирона нарешті провела хороший матч. За останній місяць, другий в Жирони були перемоги, були розгроми над суперниками, але якогось такого хорошого, контрольованого матчу, де в них багато чого вдавалося і немає жодних сумнівів у їхній силі, не було. Матч проти Кадіса справді таким був. Жирона грала красиво, ефектно, нагадувала себе, і перші два м'ячі – це абсолютний кайф. Спершу вони класно розіграли кутовий, коли пішла передача на ближню стійку, гравець, котрий грав по Савіо та по тому, хто подавав, мусив розриватися. Розірвався так, що Савіо спокійно отримав передачу, можливість для подачі, час, і все як має бути, і виконав ідеально на Еріка Гарсію, котрий відкрив рахунок у матчі. Другий гол – це фірмова історія від Жирони, коли вони створюють більшості у важливих частинках поля завдяки неочевидним футболістам. Перший – це Мігель Гутьєрес, футболіст, котрий, коли команда грає без м'яча, грає на позиції лівого захисника. Коли ж команда з м'ячем, він абсолютно хаотично для нас, для тих, хто дивиться збоку, переміщується по полю. Так само високо підіймається, коли команда затискає суперника біля його воріт, Ерік Гарсія. Так от, Савіо, Мігель Гутьєрес, Іван Мартін та Ерік Гарсія були четверо проти трьох футболістів Кадіса на правому напівфланзі атаки Жирони. І ця більшість дала результат, тому що вони дуже круто зіграли через другого на третього. Ерік Гарсія віддав на Мігеля Гутьєреса, в цей момент же почав своє відкривання Мартін і спокійно пробив кіпера. 2-0 і домінація Жирони. В другому таймі відзначився і Артем Довбик. Тут потрібно говорити про високий клас, якість та вміння українського форварда, тому що забити в цій ситуації не було настільки просто, як здається. Був простріл від Мігеля на українця, і той, напевно, на перший погляд мав би якось там в дотик пробувати протикнути м'яча. Але Довбик прийняв, замахнувся, обіграв і аж тоді пробив. Це відбулося в момент, коли ситуація крутилася у воротарському майданчику суперника, в місті, де найтяжче приймати, розвертатися, обводити і бити. В місті, де рівень концентрації захисників, їхнє скупчення, мала кількість простору є на найвищому рівні, де все найскладніше зробити. Довбик зробив все на перший погляд максимально легко, спокійно зі всіма розібрався та забив третій гол своєї команди. Цей гол Довбика у Ла Лізі став для нього 18-тим у цьому сезоні. Прямо зараз Артем продовжує перебувати на першій сходинці у гонці бомбардирів чемпіонату. У Довбика 18 голів, у Белінгема 17, а у хорвата Анте Будіміра з Осасуни 16. А на щастя для англійця та українця, хорват травмувався і, можливо, навіть пропустить закінчення цього сезону. Також круто, що Довбик цим голом підняв себе на четверту сходинку у таблиці найкращих українських бомбардирів у рамках топ-чемпіонатів. У нього 18, а у Заварова, котрий вже тепер на п'ятій сходинці, 17. Вище лише Маліновський, у котрого 27 м'ячів в рамках Серії А та Ліги 1. Далі Андрій Воронін, в котрого 53 влучних удари У Бундеслізі та АПЛ. Ну і на першій сходинці, звісно, Шевченко, котрого 136 забитих м'ячів в рамках Серії А та англійської прем'єр-ліги. Довбику за неповний сезон вдалося забити більше у топ-чемпіонатах, ніж, наприклад, Коноплянці, Ярмоленку чи Реброву. Також по цьому матчу важливо, що Жирона вийшла у Єврокубки достроково, офіційно, вперше в своїй історії гарантувала собі участь там, принаймні поки що у Лізі конференцій. Але, чесно кажучи, в мене вже навіть немає сумнівів в тому, що Жирона гратиме і в Лізі чемпіонів. Рівно тому, що Атлетік з Більбао ніяк не може знайти стабільності, і особливо після перемоги в Кубку Іспанії команда Вальверде потихеньку, помаленьку, але <laughs> перемог ніяк здобути не може, бо при хорошу, навіть кращу ігрову форму, ніж у команди Мічела. Між Жироною та Більбао відстань 10 очок за 6 турів до фінішу. І мені видається, що команда Мічела це все вже не просре. У мадридського Атлетіка аж на 7 балів менше, ніж у Жирони. Після перемоги в очному протистоянні підопічні Сімеоне умудрилися програти на виїзді Алавесу. Йдемо тепер до Ель Класіко. Реал проти Барселони. Дві команди, котрі на тижні грали у Лізі чемпіонів. Грали, звісно, по-різному. Реал пройшов, а Барселона вилетіла. Хаві не робив якихось премудростей у складі своєї команди, виключно одна зміна – Педрі вийшов замість Крістенсена. У мадридського Реала ж було набагато більше ротацій. Модріч та Крос вперше за довгий період часу вийшли разом грати. Лінія оборони була взагалі невпізнаваною. Так, на лівому фланзі діяв Камавінга, справа Лукас Васкес, а в центрі в парі з Рюдігером діяв Чуамені. Це все зрозуміло. У них перед цим матчем не настільки свербіла оця перемога, як Барсі та Хаві. У них була восьмиочкова перевага перед цим протистоянням. Тому вони, звісно, могли собі більше дозволити у цій зустрічі. Але те, що творилося біля воріт Луніна весь перший тайм при подачах кутових, це не те, що вони могли собі більше дозволити, а це те, як класно підготувався Хаві. Дуже мало команд в Іспанії прямо зараз блокують воротарів. Ця пошесть вже напала в англійській прем'єр-лізі, і кіпер Тотнема Вікаріо не дасть брехати. Прям піддавлюють як можуть. В грі проти Реала Хаві розумів, треба чимось дивувати інтенсивністю, пресингом, швидкістю перехідних фаз ти Реал не здивуєш. Тим паче, коли ти сам ще от кілька днів тому ригав в матчі ЛЧ проти Парі Сен-Жермен. Треба були здивування у статичних положеннях, і Хаві придумав ситуацію з кутовими. Про що я говорю? Про те, що Пау Кубарсі, центральний захисник Барси, при всіх подачах кутових блокував Андрія Луніна. Це не був фол, це не було навіть задкування в стилі умовного Курта Зума котрий грає за Вестхем. Це просто було стояння перед Луніним, з котрим нічого українець не міг зробити. Давайте подивимося на всі ці ситуації. Ситуація перша з голом. Подача з кутового абсолютно пряма, конкретна на дальній кут воротарського майданчика, де Крос грає по Крістенсену. Кубарсі стоїть з Луніним і таким чином не дає українцю нормально вийти з воріт на лінію воротарського, туди, куди має виходити воротар. Саме через блокування Кубарсі Лунін робить це із запізненням і вже не дотягується до м'яча. Крос програє повітряну дуель Крістенсену і рахунок у матчі відкрито. Чи це помилка Луніна на виході? Ну так, це помилка Луніна на виході, але вона була зумовлена тим, що по ньому грав Кубарсі та блокував. Це не випадковість. Давайте ще кілька моментів розглянемо. Ось, будь ласка, Кубарсі знову грає по Луніну. Ось знову Лунін не може нікуди вийти. Ось Левандовський пробиває над воротами. Ось другий приклад, коли Кубарсі знову грає по Луніну, йде пас на ближню стійку, Ямал підправляє м'яча ногою і той летить у площину воріт. Лунін взагалі губиться, шатається, шарахається, не розуміє, що робити, взагалі, що відбувається, і лише в останній момент змахує м'яча з лінії воріт. Чому з лінії? Тому що цей м'яч не було зараховано. Але у Ла Лізі немає системи відеофіксації голу досі. За словами керівника Ла Ліги Тебаса, це дорого, коштує 3 мільйони євро, а використовується лише кілька разів за сезон. Тому сенсу у цьому він не бачить. При тому, що ця система є на найкрутіших іспанських стадіонах, тому що ці команди грають у Єврокубках. Але підключати цю систему ніхто не збирається. Тому чи був точно цей гол, чи точно Лунін змахнув м'яч з лінії, ми не знаємо, ми не бачимо та не розуміємо. Чіткого повтору, котрий би це показав, ну, фактично не було. Третій момент про біду Луніна при стандартах. Знову подача, знову Кубарсі стоїть перед українцем, знову м'яч літає по воротарській як хоче, лише в останній момент Камавінга змахує його на кутовий. В кожній з цих ситуацій Лунін робив претензії саме Камавінзі, тому що саме він мав грати по Кубарсі в цих моментах. Відтискати його від воротаря, стояти біля нього, заважати йому також, так? Але француз чомусь цього не робив і з цим завданням відверто не впорався. Тому оцю всю відповідальність, весь цей бардак під час кутових біля воріт Луніна я би розділив між українським воротарем, Камавінгою та, звісно, Хаві, котрий це все придумав. Тобто неспроста, не просто так, ні звідки Лунін не міг до м'яча добратися в цих ситуаціях. Майте на увазі. Важливо, що коли Хаві постворював варіанти та повну домінацію при кутових біля воріт Реала, то Реал також мав свій план. Мадридці грали набагато більш ширше, ніж зазвичай. І Камавінга, і Лукас Васкес займали широкі позиції і почасти дуже високо до атак підключались. В останніх матчах, та здебільшого, ми бачимо якісь такі гібридніші ролі. Якщо грає Камавінга, він йде в центр. Карвахаль також ситуативно підключається в різних іпостасях. Так, флангові ролі переймають різні футболісти. І інколи Реал грає широкими позиціями в атаці, але ці позиції можуть навіть займати Вінісіус та Родріго, а не так часто флангові захисники. Реал бачив матч проти ПСЖ. Було розуміння, що є проблема у Барси, щоби зберігати спокій саме в зонах лівого та правого захисника. Часто Барса має більшу компактність, ніж потрібно у лінії оборони. І зажимання четвірки захисників плюс-мінус вкупу дає багато простору на флангах. Плюс погана форма Кансело, котрий жахливо проводить цей відрізок і помиляється фактично в кожнісінькому матчі. Гол перший Реала в цій зустрічі пішов саме через це. Васкес отримав м'яч в ширині, ситуація 1 в 1 проти Канселу. Обіграний португалець, прокинутий Кубарсі, фол проти Васкеса, пенальті, котрий забиває Віні Жуніор. Другий гол Реала також про цю історію. Віні знаходиться в ширині, і він виконує простріл через весь штрафний майданчик на дальню стійку, де Канселу має грати лише по одному футболісту. Нема здвоєнь, нема якихось хитро мудрих забігань, чогось незрозумілого там такого, дуже розумного. Нема. Один лише Васкес на дальній стійці. Кансело його просипає, і той знову забиває. Ну, знову забивається в контексті того, що спершу пенальті заробив, а тепер гол забив. Ну і третій гол Реала також дуже і дуже і дуже схожий. Ситуація, коли Хоселу відволікає центральних захисників, Браїм Діас знову круто війшов в гру з лави запасних. І що трапилось, ну, цього разу проспали вже на іншому фланзі, на дальній стійці Белінгема, котрий спокійно розстріляв Тер Штегена. І це вже якась така комплексна проблема Барселони, котра, ну, мабуть, не заслужила в цьому матчі програти, тому що саме Барса після перерви вирішила ризикнути. Звісно, травмувався Де Йонг. Звісно, замість нього вийшов Педрі. Це вже видозмінило та більш зробило атакувальною гру Барси. Але в перерві замість Крістенсена, замість опорника вийшов Фермін Лопес. І Барса, котра не дуже сильно то й хотіла контролювати м'яч у першому таймі, в другому таймі абсолютно домінувала на м'ячі, ризикувала, загострювала, атакувала великою кількістю футболістів зони завершення, дивувала і всяке таке. Саме Барса більшість ігрового часу другого тайму реально контролювала, або принаймні намагалася і хотіла контролювати цей м'яч. Ініціатива йшла саме від команди Хаві. Ось подивіться, як вони забили. Ферран Торес дав пас на Ямала і одразу зробив вривання до чужого штрафного майданчика. На лінії воротарської Ямал виконав цей пас. Лунін стояв на місці, не пішов він агресивно на цей вихід. І лише дивом Ферран до м'яча не добрався, а Лунін врятував. Правда, скинув м'яча на Ферміна, а той розстріляв ворота. Тому в цьому матчі мені хочеться всім подякувати. І Барса, і Реал відригали в Лізі чемпіонів кілька днів тому і видали непоганий, притомний матч через кілька днів після цього. І в Реала, і в Барси були свої хороші ідеї. Цей матч справді Дивився. Але в підсумку Реал виграв і збільшив своє відставання від каталонців на 11 балів. Я думаю, що мадридців вже можна з чемпіонством вітати. Що ж до гри Андрія Луніна, то цей матч не можна назвати абсолютно якимось, ну, тупо жахливим, ніяким, мертвим від українця. Мені виглядає, що цей матч – це одна зі сходинок його зростання. Це одна із історій, коли він стикнувся, ну, з труднощами. Так? Потрібно зробити правильні висновки і тренерському штабу, і Андрію, та й там захисникам умовно, як грати в таких ситуаціях, наприклад, при стандартах, і вирішити їх. Так? Це ситуації, з котрими рано чи пізно всі кіпери, там, або гравці всіх ланок стикаються. Я думаю, що цей матч точно дасть зросту Луніну, так само, як йому дав матч проти Ман-Сіті. Але глобально, звісно, окрім засвоєного уроку та того, що є предмет для зростання, Луніна за цей Ель Класіко особливо хвалити нема за що. Тут також це потрібно проговорити, говорити і не соромитися. Українці також можуть грати невпевнено. Вам же впевнено рекомендую мої інші відео тут та отут. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!